Американські винищувачі F тридцять п'ять будуть збивати військові літаки Венесуели, які намагаються прикривати танкери, які перевозять заборонені речовини на американський ринок. Такий наказ віддав президент США Пентагону, тепер Міністерству війни Сполучених Штатів Америки. Додаткові десять F тридцять п'ять вже перекинуто в Коста-Ріку. І така жорстка реакція разом з морським флотом Сполучених Штатів Америки означає, що для Венесуели і для Мадуро, так званого президента цієї країни, час сплив. Але дуже важливо, що і за президента США Трампа Мін'юст США збільшив до п'ятдесяти мільйонів доларів винагороду за інформацію, яка може призвести до арешту Мадуро, до притягнення його до кримінальної відповідальності за корупцію, за тероризм та за інші правопорушення і злочини, в яких його обґрунтовано підозрюють в США. Для нас дуже важливо, що США насправді вміють жорстко діяти. І тут, в Україні, нам потрібна така жорсткість від американських партнерів, від американського міністерства війни та сучасної американської авіації для того, щоб стримувати агресора, зупиняти російського агресора і прикривати українське небо від терористичних російських ракет та дронів.